Ми вітаємо вас сьогодні, друзі, на цьому заході. Ми дуже раді зібрати таку теплу аудиторію. Нехай вона всім сьогодні принесе задоволення, це спілкування, ця зустріч. Насолоджуйтесь цим часом і задайте максимум своїх запитань, щоб винести звідси максимум інформації, яка вам потрібна.
Вітаю всіх, мене звуть Євгенія. Я українка, яка тут по директиві. Ми приїхали всією родиною в березні дві тисячі двадцять другого року. Тут у нас вже народилось дві дитини. Тобто я приїхала вагітна на шостому місяці вагітності. Я можу поділитись досвідом процедури ставання на облік, ведення бармушкою пологів, самих пологів тут. Ну і, власне, коли це починається з самого початку і сплановано, і коли це вже в процесі, і вам потрібно зрозуміти, що робити, куди йти. Потім я можу е, поділитись досвідом процесу набуття громадянства, процедуру отримання всіх документів.
Вже вагітною приїхала у Швецію, подалась на директиву, і виходить, що ну, якби на роботу в Швеції тут я не виходила, тобто ну, сказати їм, що так, я працювала, в мене <laughs> немає змоги. От така ситуація. Чоловіка немає. <laughs> Я тут за себе якби розмовляю.
Дивись, це ситуація, коли ти не маєш першого номера, ти маєш лише саморднінснумер, і першу номер тобі, ймовірно, якщо навіть і дадуть, то це вже через рік, і це буде ось той перший номер, про який ми говоримо, з обмеженими плюшками, так би мовити, так. От. І дитина теж не матиме персуннумеру, е, е, ти маєш право подати на саморднінснумер, але важливо, дівчата, коли ви подаєте такий малечі на саморднінснумер, ви маєте аргументувати, навіщо він вам, тому що я проходила цей шлях, і мені дитині е, таки відмовили навіть в саморднінснумері, тому що сказали, що вам він не потрібен. Тому, будь ласка, якщо ви подаєтесь на саморднінснумер своїм немовлятам, ви маєте обов'язково вказувати, що він нам потрібен для оформлення в садочок і для інших вирішення бюрократичних питань. Тільки в тому випадку вам його дадуть. Не думайте, що навіть це так просто. В нас зараз є і така ситуація, коли старшій доньці, яка тут народилась, ну, тобто дві тисячі двадцять другого року, коли ми приїхали, їй відмовили і в першуннумері. А тут важливо розуміти, що дають першунумер не тоді, коли дитині два роки. Першунумер дають тоді, коли дитина два роки пробула під директивою тут. Тому ось лише зараз ми подаємо їй, дівчинці, якій вже два роки, на першунумер, тому що нарешті ось в жовтні виповнилось два роки її знаходження, перебування під директивою. І ще хотіла уточнити, поки не забула, про Försäkringskassan.
Е, є така опція, яку, можливо, не кожен швед вам підкаже, тому що для них це, ну, як само собою розуміється. От, будь ласка, коли ви пишете заяву Försäkringskassan, стаєте туди на облік, е, вказуєте, що вам потрібно E U-kort. Це ваше медичне страхування по всій Європі. Тому що си-, синя карточка, так, це синя карточка. Тобто, дивіться, Försäkringskassan – це ваше соціальне страхування в цій країні. Це ваші лікарняні, це ваші дитячі виплати, так? І E U-kort – це те, що надається вам право, як громадянину, який має personnummer, мати медичне страхування по всій Європі. Якщо ви плануєте десь подорожувати, вам в Європі ця картка згодиться. І навіть якщо дитина не має person чи samordningsnummerу, але у вас є ця дитина і вона зареєстрована, ви зареєстровані як її опікун, ви також маєте право попросити е, цю карту і для своєї дитини. Це для тих, хто зареєстрований в Försäkringskassan. Тобто, дивіться, Försäkringskassan ми маємо право зареєструватись навіть з samordningsnummerом. Це важливо. Якщо ви навіть чекаєте на personnummer, станьте, будь ласка, вже в Försäkringskassan. Тоді ваш шлях буде потім легший. Але коли ви отримаєте person, не забудьте в Skatteverket уточнити, що ви вже стояли в Försäkringskassan і щоб ваші облікові записи об'єднали в один. Але отримати е, в Försäkringskassan ось цю E U-kort ви маєте право навіть ще з samordningsnummerом.
У мене така ситуація. Е, Я про цю карточку Єврокурт хочу розповісти. Я зареєструвалась в Försäkringskassan близько чотирьох місяців назад. Е, Я зареєстрована і отримую виплату по лікарняному. І так само наполягла на тому, щоб чоловік зареєструвався в Försäkringskassan. І він просто зареєструвався, його питали, з якою метою. Ми сказали на майбутнє, в житті всяке буває, друзі порекомендували. І йому прийшла ця е, синя карточка, а я так і не отримала, хоч я зареєстрована. Чи потрібно мені йти і попросити цю картку?
Ми говоримо, е, в тебе ж є samordningsnummer чи personnummer? Personnummer. Якщо ви маєте personnummer, BankID маєте вже? Маєте BankID, значить просто, це робиться дуже просто. Я вам зараз можу показати. Заходите в Försäkringskassan, в свій кабінет, логінитесь, і в строці пошуку ось так набираєте E U-kort, і вам зразу там видає замовити E U-kort. Це робиться одним, дійсно одним єдиним кліком через сайт.
Хотіла б спитати, от ем, коли ми отримаємо номер зі Skatteverket, ну, що дитина народилась, Födelseregisterutdrag, якось так.
І, е, значить, його треба для того, щоб в посольство з ним іти, треба зробити, да, апостиль поставити. Ну, чи є у вас, може, якийсь <laughs> контакт?
Так, це процедура набуття громадянства, як громадянина України. Це набуття громадянства, тобто підтвердити, що ця дитина є громадянином України. А перше, ми отримуємо фьодель-бевіс зі Скаттеверкету. Е, теж, дивіться, вперше, коли я тут народила старшу доньку, якій два роки зараз, десь інформація загубилась, нам не надіслали зі Скаттеверкета бланк. Тому ми чекали місяць, потім їхали самостійно, брали цей бланк з Скаттеверкеті. От. Коли вже народився тут молодший син, ми приїхали, я приїхала з лікарні, цей бланк вже чекав мене в поштовій скринці. Тому, будь ласка, контролюйте, він приходить протягом тижня. Якщо він не прийшов, краще з'їздіть самі. Ну, це залежить від того, скільки у вас часу на оформлення цих документів, як довго ви цей процес хочете розтягнути. Але якщо не хочете тягнути, то тоді, будь ласка, тримайте це самі на контролі. Е, отримали фьодель-бевіс. Е, перше, що ви робите, перший крок, їдете, ставите апостіль. Апостіль ставить будь-який шведський нотаріус. А гуглити потрібно нотаріус паблікус. Нотаріус паблікус, ви знаходите найближче до вас місце, але дуже відрізняються ціни. Нотаріус паблікус в Стокгольмі, який я зараз дам контакт, це робить за триста п'ятдесят крон. Е, є нотаріус паблікус, який це робить за п'ятсот-шістсот крон. Тобто орієнтуйтесь, ви можете це зробити за триста п'ятдесят крон. Це робиться на місці, не потрібно реєструватись. Ви приходите до нотаріуса, даєте цей листочок, а, залишаєте свій мобільний номер телефону, вам говорять, ну, це може зайняти дві-три години. Йдіть погуляйте. Але раджу далеко не відходити, тому що вже було готово через сорок хвилин, приходить смс, ви піднімаєтесь, забираєте бланк, платите триста п'ятдесят крон. А, виглядає це як просто а, один папірець, це ваш фьодель-бевіс, і другий папірець, підпис нотаріуса, що так, цей документ є дійсним. Потім з цими двома вже папірцями ви йдете до перекладача. Перекладач ліцензований, якого акредитувало посольство України, який має право перекладати документи. А таких перекладачів зараз в Швеції троє, які акредитовані від посольства. Всі контакти теж є, коли ви пишете в посольство, що вам потрібно набути громадянство, скидує посольство. Можу продублювати зараз я вам ці контакти. Ціни відрізняються також. Хтось бере шістсот крон за сторінку, хтось бере а, сімсот крон за сторінку, хтось бере дев'ятсот крон за сторінку. Сторінки, пам'ятаємо, в нас вже дві.
Так, значить, ми зв'язуємось з перекладачем, який нам більш підходить, який ближче. А зазвичай перекладачу потрібно просто відправити в електронному вигляді фото цих двох сторінок. Вони вам це роблять, це може зайняти тиждень, можна зробити терміново, це буде ще дорожче, можна зробити нетерміново, це буде трохи дешевше. Зазвичай це займає десь тиждень, потім ви приїжджаєте на зустріч до перекладача, вона вже бере ваші два папірця оригінали, прикріплює до них свої два папірця з перекладом цих оригіналів, з'єднує це. У вас вже чотири папірця. З цими чотирма папірцями ви нарешті записуєтесь, так, <laughs> ви нарешті записуєтесь в посольство. Ви можете це зробити раніше, але ми пам'ятаємо, посольство наше а, дуже прискіпливе, е, і ми не знаємо, коли нам назначать час. Тому коли вже у вас є чотири папірця, ви пишете в посольство, прошу, пишете на електронну пошту, на імейл. Ви не обов'язково повинні букати час і шукати вікно, якщо це процес набуття громадянства. Немає такої необхідності. Ви пишете на електронну адресу: прошу назначити час для набуття громадянства дитини українця, народженої у Швеції. Отримуєте відповідь протягом, останній мій досвід – це два дні. От вони назначили час, там буквально на наступний день чи через два-три дні. От. Приїздите до них, віддаєте їм ці чотири папірця, а платите консульський збір щось в районі двохсот крон за те, що вони це зроблять, і забираєте ці документи через сім робочих днів. Ну, тобто зазвичай вони зараз не затримують. Через сім робочих днів ви повинні їм подзвонити і запитати, чи готові документи. Вони вам скажуть готові, і приїжджайте в такий-то день, в такий-то час. Назначають час. Посольство самостійно підтверджує в переклад, і це вже входить в оплату, це називається консульський збір. Тобто ви вже нічого не доплачуєте. А ще дуже раджу, ви також можете відразу на місці попросити а, вклеїти е, фото дитини у ваш закордонний паспорт, і це вже буде ніби офіційним документом для того, щоб ви могли виїхати з дитиною. Як аргумент може звучати, в нас е, запланована поїздка, і ми не встигнемо отримати закордонний паспорт для дитини протягом місяця, тому, будь ласка, впишіть в мій закордонний паспорт дитину. Для цього вам потрібна буде фотографія три п'ять на чотири п'ять дитяча. Дві вони забирають, одна залишається у них в справі, другу вклеюють вам в паспорт. От. Але це вам зроблять тільки коли е, ви прийдете другий раз забирати документи набуття громадянства, тому що перший раз, ну, як, кого ми вписуємо? Дитину, яка навіть ще не є громадянином України.
Тобто ви приходите, даєте свій паспорт, просите зробити це на місці, тому що, ну, як аргумент може звучати те, що ми е, користуємось нашими паспортами в автобусах, в громадському транспорті, так, ми не можемо, на жаль, залишати е, паспорт. І вам вклеять фото дитини в паспорт, е, як ви, власне, можете подорожувати. От. Ну і за бажанням вже можна і там подати на е, паспорт дитини. От. А фото на документи дитини ви- раджу робити вдома. Тобто ви просто фотографуєте дитину на білому фоні, а, вже є досить багато апок, е, де просто ви оброблюєте, апка оброблює вам фотографію на документи по вашим е, заданим стандартам. І просто йдете, наприклад, в Елон, магазин техніки, і роздруковуєте десять на п'ятнадцять, це там буде чотири фотографії, е, які на форматі десять на п'ятнадцять. От. І це вам обійдеться всього лиш в сорок крон, а не в двісті, і не в триста, і не в чотириста, як візьмуть з вас за фото на документи. Зрозуміли, так? Тобто ви так зекономите. Тому що процес набуття громадянства вам і так обійдеться десь близько в півтори тисячі. Тисячі півтори це точно, з усіма консульськими зборами, перекладами і нотаріусом.
Мене цікавить шведське громадянство. Наприклад, я по директиві, в мене є персональний номер. Батько швед. Дитина буде зразу мати вже персональний номер? Ні. Добре, у нас відносини зараз самбо.
В сімнадцятому році і в дев'ятнадцятому мене народились коли діти, я ще не була громадянкою. І вони автоматично отримали громадянство шведське за, за татом. Добрий день, мене звати Олександра. Я тут живу уже десь десять років. У мене четверо дітей, всі шведські громадяни. Я можу з вами поділитися інформацією, як користуватися сайтом Försäkringskassan, як оформлювати декретні. Тобто я не розуміюся на різницях, що для людей, для директиви. Я можу просто розказати, як це я роблю сама, людина з персональним номером. Воно так, таке саме буде і для вас, в принципі. Я буду зараз показувати, як робити на сайті Försäkringskassan. І там можна зайти Förälder, натиснути на плюсик. Для тих, хто вагітні, можна натиснути Väntar barn, то там є Vänta barn guiden, потім Anmäl föräldrapenning, це значить повідомити Försäkringskassan, це фонд соціального забезпечення населення, про те, що ви збираєтеся йти в декрет. Спочатку завжди треба Anmäl, тобто повідомити, а вже потім Ansök, тобто подати заяву на е, декретну відпустку. Потім отут у всьому Väntar barn ще є такий гарний е, інструмент, який називається Planera föräldrapenning. Отут ви можете вибрати свою дитину. Якщо вона у вас ще не народилася, то, то буде просто попередня дата народження. І тут можна, допустимо, поставити, скільки у вас доходу, якщо ви працюєте. Потім ви переходите далі. Ось тут в календарі відмітите, які ви дні хочете, допустимо, октябрь, весь там півроку, наступні півроку можете відмітити, і ви побачите, скільки ви грошей отримаєте. Тут ви ще бачите, скільки днів залишається для тата. Якщо ви хочете забрати якомога більше днів для декретних, то ви можете попросити тата, якщо він тут, перевести вам ті дні, які в нього є, на вас. Але дев'яносто днів за ним закріплено, і він їх перевести не може. Тому вони, якщо він їх не візьме, то вони просто згоряють. Для тата можна натиснути Tio dagar vid barnets födelse. Якщо тато буде дитини подавати заяв, заяву на це, то ось тут воно подається, оця синя кнопка Ansök om tio dagar. Які суми ви отримаєте цієї допомоги на дитину? По-перше, всім виплачується barnbidrag. Якщо батько тут, половину вам цієї суми, половина батькові. Щось там тисяча двісті крон на місяць. Потім є таке, як ensam vårdnad, одноосібна опіка. Я, чесно кажучи, не знаю, який процес, але якщо підтверджуєте, що у вас одноосібна опіка, то всі гроші йдуть вам. Barnbidrag весь іде вам. Тим, хто, у кого декілька дітей, виплачують flerbarnstillägg, надбавка для сім'ї з декількома дітьми. Ця добавка йде, значить, до стипендії. Якщо ви працюєте і є вагітною, і у вас робота тяжка, фарбуєте або щось тяжке піднімаєте, то ви можете подати заяву на допомогу по вагітності Graviditetspenning. І в такому випадку ви будете отримати ці гроші, і не, вам не, не треба буде ходити на роботу. І я вже не пам'ятаю, за скільки її можна подати, але, по-моєму, всю вагітність можна її подати. Щодо звичайної föräldrapenning, можна подати за два місяці до дати, яку вам поставила barnmorska, що ви будете народжувати. Ці гроші можете отримати за два місяці, за шістдесят днів. Якщо ви тут не працювали або працювали менше, ніж півроку, lägsta nivå, по-моєму, це було двісті п'ятдесят крон на день, сім тисяч п'ятсот крон на місяць, якщо ви берете сім днів на тиждень. Є таке ще поняття, коли ви будете подавати на föräldrapenning, це який процент цього föräldrapenning можна брати? двадцять п'ять процентів, п'ятдесят процентів, сімдесят п'ять процентів або сто процентів. Для того, щоб взяти сто процентів, отримати якомога більше грошей, треба заповнити, подати заявку на сім днів на тиждень. Питання щодо того, що це за сімдесят п'ять або сто процентів від чого. Тобто, наприклад, якщо ви з суміщаєте роботу з декретними, то ви можете взяти п'ятдесят відсотків föräldrapenning, а п'ятдесят відсотків ви працюєте. Або якщо ви хочете е, зберегти якомога більше днів на майбутнє, тобто розтягнути цю допомогу на декілька років, а не взяти все по максимуму зразу, тоді ви можете брати двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, не брати всі дні. От бачите, я, я беру з понеділка по п'ятницю, бо якщо я, я би взяла всі сто відсотків всі дні тижня, то воно, воно б в мене вже не було.
Меня зовут Люба, я работаю доулой, культурдоулой, помощь психологическая при родах, до беременности, после беременности. Проект был создан семь лет назад для тех, кто, ну, недолгое время находится в Швеции. Как попросить, как э, получить доулу на роды? Это акушерки решают, к которым вы ходите на контроль. Они решают, если вам нужна доула или не нужна. К сожалению, сейчас из-за того, что очень ограничены финансы, которые нам выделили, очень много девочек получила помощь в этом году, и нас сейчас под конец года просто как бы очень сильно урезают. Если раньше мы могли брать сколько нужно, то сейчас у нас максимум четыре доулы плюс одна по акюту, по скорой. Раньше было десять, одиннадцать, как бы. Вот, поэтому, к сожалению, могут отказывать, если мы забуканы полностью, допустим, декабрь, у моей коллеги четыре есть уже девочки, у меня четыре девочки, то если даже ваша акушерка позвонит, ей откажут.
Е, Програма ЕКО в Швеції фінансується комуною, якщо у тебе є для цього е, показання. Наприклад, якщо ти е, хочеш народити, у тебе не виходить, або якщо у тебе нема партнера, а тобі по медичним показниках потрібно народити дитину, і ти можеш це довести, то така програма три, три рази, три е, спроби безкоштовні.
Я пройшла тут в Швеції лікування і зараз на тридцять шостому тижні по програмі ЕКО. Але в мене сьома спроба, тобто ми платили гроші, але три спроби безкоштовно, да. І ви не можете обрати е, стать дитини. Да. Ви спочатку йдете до гінеколога і зі своїми... Я просто вже дуже давно лікуюсь, у мене була історія. Коли я сюди приїхала, да, і то мені зразу сказали, да, ви підходите під програму ЕКО. Можу сказати, центр, в якому я робила, називається Еліва Клінік. Це на Родмансгаттен. Буквально через, напевно, через місяць мені прийшла відповідь, що е, я підходжу під цю програму. Вагітність вважається нормальна вагітність після того, як центр підтвердив, ви далі йдете як нормальна вагітність. Ніхто не може, можливо, є інформація про те, що я, що в мене еко. Можливо, я, я не знаю, чи, чи може вона... Тобто вона вважається нормальною вагітністю після вже центру тебе передають, ну, ти сам обираєш бар, бармушку собі. І все. А, тобто, да, <laughs> дитина ваша.
Це дуже цікавий досвід. Щиро дякую, що ви з нами його розділили.
Да.
У нас, от, до ре- до речі, ми вчора рахували, е, Четверо дітей, п'ятеро дітей, четверо дітей, четверо дітей. Тобто у нас тільки якщо зібрати, так я не знаю, скільки можна, звісно, тут дитячий садок організовувати такий. Ми, до речі, у нас залишилося небагато часу, але ми з дівчатами трошки поностальгували з приводу того, що нам дуже не вистачає такого затишного спілкування мамського, і де ми можемо, скажімо, бути в такій тісній ком'юніті, будувати дружні класні відносини.
Мені теж дуже зараз не вистачає такої мамської тусовки і е, жіночого кола, де ми могли просто підтримати одна одну, поспілкуватись. І я вам скажу, що е, як не дивно, коли збираються мами спілкуватися з купою дітей, мами відпочивають.
Hello, my name is Leandro and I work as a lawyer, migration lawyer at Sociala Missionen. Uh, and if you would like to, I can answer your questions regarding uh, migration law. If you have any questions regarding social rights law, I can do my best, but that's not my specialty. Uh, I have colleagues who are specialized in that. Uh, I will be able to answer questions, general questions about migration law, but if it's detailed questions in your specific case, I might not be able to answer that without reading all the documents, and we won't have time for that today.
Uh, first question is uh, regarding to uh, new law. Uh, do you know about like law uh, for Ukrainians after that was uh, made at uh, second of Octo- October? So maybe you know some uh, difference between what was before, when person get a personnummer after two years of living here by directive. Yeah, you, you, you got the question. I see. <laughs>
Very good question. And I will also be back in about two weeks' time. Uh, well, in exactly two weeks' time to talk about this more in detail, but I can go, I can go over the generals now. Uh, at this moment, it is possible for Ukrainians who have been with a permit here in Sweden for two years, at least two years, and who wants to continue to live in Sweden, to uh, register at the tax office. That's possible today, but the, the requirement is that you have had a resident, uh, a permit for at least two years in Sweden. After the first of November, you will be able to register at the tax office without being here for at least two years. And here comes my, here I have to show my, inex, my, my lack of knowledge in the details. I think that you would have to be registered for at least one year. Yeah, for twelve months at least, uh, through the directive.
Um, but in the details, uh, like the, the most important part here lies in the details, because if you register before the first of November, you have a broader uh, access to social benefits than if you register after the first of November, which is really, really important. If you register after the first of November, you will only have rights. Well, you, you will not have the a lot of rights that you have uh, otherwise, uh, that you will be granted just for residing here in Sweden. Most of the rights will be connected, uh, will be directly linked to you working here in Sweden. So, for example, um, and I'm not sure how to translate this into English, but I'll do my best. Bostadsbidrag. Uh,
Apartment, uh, living support, like
yeah, like a living support, yeah, accommodation support, uh, monetary accommodation support, for example, is something that you will only have access to if you register at the tax office before the first of November. My, my general advice is that if you can register at the tax office before the first of November, you should do that.